Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Але в один з найгірших його днів у бездоганній видавничій машині щось зіпсувалося. Певно, її погано змастили чи зіскочило якесь коліщатко. Якось уранці листоноша приніс йому тоненького конверта. Вгорі зліва стояв штамп трансконтинентального місячника. В Мартіна тьохнуло серце, і від раптової кволості затремтіли коліна. Насилу дійшовши до своєї кімнати, він сів на ліжко, все ще не розкриваючи конверта. І в цю мить зрозумів, що й справді можна вмерти, несподівано одержавши щасливу звістку. Певна річ, звістка тут щаслива. Рукопису в тонкому конверті не було, значить, його прийнято. Мартін пам'ятав, що в трансконтинентальний місячник він послав передзвін, одне зі своїх страшних оповідань на 5000 слів. А що першорядні журналісти платять одразу ж після прийому рукопису, то в конверті, очевидно, чек. 2 центи за слово – це $20 за тисячу. Чек має бути на $100. $100! Коли розривав конверта, в пам'яті постали всі його борги. $3,85 бакалійникові, $4 різникові, 2 пекареві, 5 за городину, разом 14,85. Далі за кімнату 2,50 і за місяць наперед 2,50. За прокат машинки 8 і за цілий місяць наперед 4. Разом 31,85. Крім того, треба викупити заставлені речі. Годинник 5,50, пальто 5,50, велосипед 7,75 і костюм 5,50. 60% застави, та то дарма. Все разом 56,10. Перед ним горіли огненні цифри, сума боргу і решта від сотні $43,90. Коли він віддасть усе, що напозичав, і викупить усі свої речі, у нього в кишені ще бращатиме $43,90. До того ж, за кімнату і за машинку буде заплачено наперед. Тим часом Мартін вийняв з конверта надрукованого на машинці листа і розгорнув його. Чека не було. Він глянув у конверт, підніс до світла і, не вірячи своїм очам, розірвав його хапливим рухом. Чека не було. Він почав читати листа, швидко перебігаючи рядок по рядку, щоб крізь редакторські похвали його оповіданню дійти до суті, тобто до пояснення, чому не прислано чека. Пояснення такого він не знайшов і враз якось пригас.
Лист вислизнув йому з рук, очі потьмяніли, і, впавши на ліжко, він з головою закутався в ковдру. $5 за передзвін. $5 за 5000 слів. Замість 2 центів за слово – 1 цент за 10 слів. А редактор ще й хвалить його оповідання. Чек Мартін одержить тільки тоді, коли оповідання буде надруковано. Отже, всі ці обіцянки платити щонайменше 2 центи за слово, і то одразу як рукопис приймуть – брехня. Оця брехня і збила його з пантелику. Якби він знав це раніше, ні за що не писав би. Пішов би служити заради Рут. Мартін згадав той день, коли вперше почав писати. І жахнувся, скільки часу він згаяв. І все це, щоб заробити цент за 10 слів? Певно, величезні гонорари деяких письменників, що про них він читав, теж брехня. Усі відомості про літературну кар'єру, що їх він почерпнув із газет, брехливі, і у нього є доказ. Номер трансконтинентального місячника коштує 25 центів, а вишукана художня обкладинка засвідчує його першорядність. Це солідний, шановний часопис. Він почав виходити задовго до того, як Мартін Іден на світ народився. На його обкладинці стало красуються слова великого письменника, що сповіщають про високу місію трансконтинентального місячника. Твори того письменника вперше побачили світ саме під цими обкладинками. І цей вельми поважний, високонатхнений журнал платить $5 за 5000 слів. Мартін пригадав, що той славетний письменник недавно помер на чужині в страшенних злиднях. Та це й не диво, коли авторам платять так щедро. Так, він упіймався на гачок. Газети набрехали йому про письменницькі гонорари, і він змарнував 2 роки. Але тепер уже дзузьки. Більше він уже і рядка не напише. Він зробить те, чого хочуть від нього Рут і всі інші. Піде служити. Тут Мартін згадав про Джо, що блукає по країні вічного свята, і заздрісно зітхнув. Щоденна робота по 19 годин давалася взнаки. Однак Джо не кохав і не мав відповідальності перед коханням, тож міг сміливо мандрувати по країні вічного свята. А в нього, Мартіна, була мета, заради якої варто працювати, і він таки працюватиме. Завтра ж уранці почне шукати роботу. Сповістить Рут, що змінив свої погляди і готовий вступити до контори її батька. $5 за 5000 слів. За 10 слів 1 цент. Ото ринкова ціна мистецтва. Несправедливість, брехня і підлота, які спіткали Мартіна, не давали йому спокою. А під його приплющеними повіками горіло огнисте число – $3,85 борг бакалійникові. Його морозило, ломило всі кістки. Особливо нило в попереку. Боліла голова, тім'я, потилиця, здавалося, болів і пухнув самий мозок, а біль над бровами був просто нестерпний. Над повіками пекло безжальне число – 3,85. Щоб не бачити його, Мартін розплющив очі, але сонячне світло в кімнаті було занадто різке.
Він знову заплющив очі, і знову перед його зором спалахнуло те саме. 3,85. $5 за 5000 слів. За 10 слів – 1 цент. Ця думка нав'язла йому в голові, і годі було її збутися, так само, як і отих 3,85. Але раптом те число потьмяніло, і він з цікавістю завважив, що натомість з'явилось 2. «А, це пекареві», – подумав Мартін. Далі виринуло 2,50. Кому це? Щоб пригадати, він так напружувався, немов би це було питання життя і смерті. Комусь він справді завинив $2,5, але кому? І він почав блукати по нескінченних коридорах пам'яті, зазираючи в усі комірки, завалені уривками знань та споменів, але марно шукав там відповіді. Здавалось, минули цілі віки, як нараз без будь-яких зусиль пригадав, що винен стільки Марії. З великою полегкістю глянув на екран під повіками, що завдавав йому такої муки. Він розв'язав питання і тепер може спочити. Та даремно, число 2,50 зникло, але зараз же його заступило огнисте 8. А це кому винен? І знов він мусив кружляти по темних завулках споменів, шукаючи відповіді. Як довго тяглися ці розшуки, Мартін не знав. Либонь, дуже довго, аж раптом у двері постукали. Марія питала, чи він, бува, не захворів. Мартін відповів глухим, незнайомим голосом, мовляв, що просто задрімав. І здивувався, що в кімнаті так темно. Листа він одержав о 2:00 дня, а тепер уже вечір. Певно, він таки хворий. Перед ним знову виринуло число 8, і він знов мусив його розгадувати. Але тепер він став хитріший. Йому зовсім не треба нишпорити у себе в мозку. Дурний, що досі не здогадався. Він натиснув важіль, і навколо нього закрутився його розум. Закрутилося дивовижне колесо долі, прудка карусель пам'яті і верткий глобус мудрості. Швидше й швидше оберталися вони, поки не затягли його в свою круговерть і не кинули в чорну хлань хаосу. Мартін зовсім не здивувався, опинившись в пральні. Він качав накрохмалені манжети і раптом побачив на них якісь циферки. Певно, це новий спосіб мітити білизну, подумав він. Але, придивившись, розгледів на одній манжеті число 3,85. Тоді пригадав, що це борг бакалійникові, і що на барабані качальні михтять його рахунки. І тут у нього виникла чудова думка. Він поскидає рахунки додолу, і тоді не треба буде їх сплачувати. Не встиг подумати, як уже почав з огидою м'яти манжети і шпурляти їх на страшенно брудну підлогу. Купа росла, і хоч усі рахунки розбивалися на тисячу таких самих, Маріїн рахунок на $2,5 зоставався. Це означало, що Марія не докучатиме йому з цим боргом, і він великодушно вирішив, що тільки їй і заплатить. Тоді заходився розшукувати її рахунок серед купи манжетів. У розпачі шукав його кілька віків, аж поки до пральні не ввійшов хазяїн готелю, гладкий голландець. Лице його палало гнівом, і він загорлав на весь світ. «Я вирахую вартість цих манжет з твоєї платні».
Купа манжет виросла в цілу гору, і Мартін зрозумів, що його засуджено на 1000 років тяжкої праці, щоб заплатити за них. Нічого не лишалося, як тільки вбити хазяїна готелю і підпалити пральню. Але гладкий голландець випередив його, схопив за комір і почав сіпати. Перекинув Мартіна через стіл для прасування, через плиту, качальню, пральню і віджимальну машини. У Мартіна цокотіли зуби, розболілася голова, так його колотило. Він був просто вражений силою голландця. Потім знов опинився коло качальні. Вибирав готові манжети, що їх з другого боку укладав до машини редактор якогось журналу. Кожна манжета була чеком, і Мартін пильно дивився на них, пойнятий гарячковим сподіванням, але все це були порожні бланки. Збігали мільйони років, а він усе стояв і приймав порожні бланки, боячись пропустити свого чека. Нарешті той чек об'явився. Мартін узяв його тремтячою рукою і підніс до світла. Чек був на $5. «Ге-ге-ге», – засміявся редактор по той бік качальні. «Я вб'ю тебе!» – крикнув Мартін. Він пішов у сусідню кімнату по сокиру і побачив там Джо, що крохмалив рукописи. Мартін хотів його спинити і кинув у нього сокиру, але сокира повисла в повітрі. А Мартін опинився в прасувальній кімнаті, де лютувала снігова завія. Ні, це був не сніг, а чеки на великі суми, щонайменш на $1000. Він почав збирати їх у пачки і кожну сотню дбайливо перев'язував стрічкою. Раптом перед Мартіном з'явився Джо. Стояв і жонглював прасами, сорочками і рукописами. Іноді хапав пачку чеків і теж підкидав їх угору так, що, змішуючись з усякою всячиною, вони підлітали під дах і зникали. Мартін кинувся на Джо, але той вирвав у нього сокиру і шпурнув угору. За сокирою він підкинув і самого Мартіна. Мартін пролетів крізь дах і, наловивши цілий оберемок рукописів, упав додолу. Та тільки торкнувся ногами землі, як знов його піднесло вгору. Потім він знов упав і знов летів у повітря, описуючи нескінченні кола. Здалеку доносився дитячий спів. «Потанцюй зі мною, Віллі! Раз, два, три! Раз, два, три!» Мартін знайшов сокиру аж на небі, серед чумацького шляху чеків, накрохмалених сорочок та рукописів, і вирішив, повернувшись на землю, вбити Джо. Проте на землю він так і не повернувся. О 2:00 ночі Марія, почувши крізь тонку перегородку його стогін, увійшла в кімнату і обложила його гарячими прасами, а на запалені очі поклала мокрого рушника.